Манюк Данило, учень 4 В класу Здолбунівської початкової школи номер 7. Тарас Григорович Шевченко. Мені 13-й минало. Мені 13-й минало, я пас ягняток за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу й не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце грілось, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, хати почорніли, Господнє небо голубеє і те помарніло. Обернувся я на ягнят, не мої ягнята. Дивлюся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули б сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене плоскінь вибирала. Почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала.